Позбавити ворога можливості стежити та залишити без зв'язку. На це здатна українська РЕБ – засіб радіоелектронної боротьби. Система, яка здатна захистити позиції наших бійців, авто для евакуації, заглушити російські дрони та залишити їх піхоту без зв'язку. Сьогодні виробництво таких систем для України – пріоритет, але не відступає і ворог. Які РЕБ має Україна? Далі у матеріалі.
Вони бачать, атакують і на лінії фронту, і в глибокому тилу росіян. Все це робота дронів. В сучасній війні такі Б П Л А в авангарді, адже вдало ведуть розвідку та нищать і техніку, і живу силу окупантів. Утім, не безпілотниками єдиними.
Знаєте, мабуть, ніхто не очікував, що війну спершу змінять безпілотники, а слідом за безпілотниками всю війну змінили засоби радіоелектронної боротьби.
РЕБ – це фактично радіоелектронний щит, і нині роль таких систем важко переоцінити, адже наш ворог теж воює дронами. І щоб протистояти їхнім атакам, нам потрібні такі засоби радіоелектронної боротьби.
Основне призначення – це створення куполів над, власне, над нашими позиціями, для того, щоб ворожі безпілотники не могли уразити війська. Тобто розміщується комплекс, який створює такий радіоелектронний прозорий для ока, але не прозорий для радіохвиль купол. І ворожий безпілотник, якщо або не може проникнути в нього, або якщо влітає в цей, в цей купол, от, то він просто втрачає або зв'язок з оператором, або зв'язок з супутниковою системою навігації.
І РЕБ може осліпити не лише ворожу аеророзвідку, він без зв'язку залишає російську піхоту.
Уявімо собі, ворожа піхота йде в атаку. Їм треба якось тримати зв'язок з своїми командирами. Вмикається український РЕБ, і він повністю перекриває зв'язок цій піхоті. Вона стане неефективною, ну тому що вони вже будуть як сліпі котята.
Українська армія активно застосовує такі системи, і ми маємо власні розробки, приміром, «Плутон» або «Кракен». Нині держава працює над виробництвом ребів. Лише цього місяця дві тисячі засобів радіоелектронної боротьби ближньої дії передали нашим бійцям на передову.
Вони покажуть свою там боєздатність, вони покажуть свою ефективність, може, щось треба буде переробити, і потім е, має вже Міноборони взяти це просто на постійний, е, ну, скажімо так, постійно закуповувати. В цілому ринок е, РЕБ зараз там вирос, виріс там просто за рік десь десяток разів. Сьогодні, наприклад, вже в Brave зареєстровано приблизно десь там сто розробок різних. І з цих ста розробок нам вдалося дев'ять розробок кодифікувати вже за стандартами НАТО.
Утім, у цьому напрямку розвивається і ворог.
У ворога ці системи доволі розвинуті. У них, наприклад, є така система, Поле двадцять один. Вона може подавити е, сигнали джі пі ес на відстані, ну, приблизно до двадцяти кілометрів від, е, там, від того місця, де вона знаходиться. Але в неї є і свої мінуси величезні. Вона розміром дуже велика.
До того ж, ребів у росіян багато, кажуть експерти. Утім, Україна працює і вдало їх нищить.
Которые мешают нашим летательным аппаратам и беспилотным разведывательным аппаратам залетать в Крым для ведения разведывательных действий.
Для нас зараз найголовніше і актуальне питання – це РЕБ, які заважають нашим ударним Б П Л А залітати у Крим для ведення розвідувальних дій.
Поэтому, уничтожая средства, которые мешают ориентироваться нашим ударным БПЛА, мы делаем очень, скажем так, хорошее дело.
Тому, знищуючи засоби РЕБ, які заважають орієнтуватися нашим Б П Л А, ми робимо дуже гарну справу.
Та реби використовують не лише на фронті. Такі системи здатні нейтралізувати російські ракети і шахеди, як це робить український радіолокаційний комплекс «Буковель».
На російських е, геранях і на е, встановлені оці е, е, сі ар пі ай антени, от, які орієнтуються одразу по чотирьох систем, супутникових системах навігації. От. І якщо по всім чотирьом Буковель здатний ставити перешкоду, да, тоді безпілотники падають десь у полі. Корейські ракети так само. Вони взагалі там менші їх можливості, вони не захищені, вони теж можуть пасти десь у полі. Але от перешкодами збитий кінжал чи інш, ну, Х двадцять два можна відводити перешкодами, але, скажімо так, вона і так не точна.
Тому виробництво засобів РЕБ в Україні в пріоритеті. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.